Це мій перший влог. Ірландський крем, тому я вирішила це зробити.
В Лондоні крадуть телефони прямо з рук. Та, вони гарні, але не на сто шістдесят фунтів. За чотири фунти. Така от акція. Не знаємо, скільки триває, тому йдіть у Victoria's Secret. Ну, просто подивіться на це.
Всім привіт! Мене звати Таїсія і це мій перший влог. Сьогодні я хочу вам показати повністю мій день, яким він є насправді, без якихось прикрас, без розових окулярів. Просто покажу, чим я займаюся цілий день, і я дуже надіюсь, що вам буде це цікаво. Першим чином я, звичайно, коли прокидаюсь, іду у ванну, вмиваюсь, чищу зуби і далі переходжу до мого щоденного догляду. Зранку я вже нанесла сироватку і зараз наношу ес пе еф крем. Насправді, якщо вам хочеться більш детальніше дізнатися про мій домашній догляд, ви можете мені написати в коментарях, і я зніму про це відео, тому що це дуже об'ємна тема. Але те, що я вам можу зараз точно сказати, це те, що ес пе еф кремом потрібно користуватись просто кожного дня, незалежно, чи це літо, чи це зима. Завжди потрібно користуватись ес пе еф кремом. І взагалі бажано ним користуватись і хлопцям, і дівчатам, тому що наша шкіра, вона дуже сильно реагує на ось ці У Ф випромінювання. Тим більше а, в мене зараз лікування, я лікую свою шкіру за допомогою ретиноїдів, і ес пе еф просто, просто обов'язково має бути у вашій доглядовій рутині. Далі обов'язково наношу якийсь блиск або масочку для губ. У мене ось такий від Rhode, це солена карамель. Не можу сказати, що це просто найкращий блиск, який в мене коли-небудь був. Мені дуже подобається їхній блиск Cinnamon Roll із корицею. Він дуже класно пахне. Правда, він пахне не корицею, а він пахне як чимось таким карамельним теж. Ну, коротше, дуже класно. А цей також класно пахне, але трішечки по текстурі він не такий класний, як я очікувала. І, можливо, можливо, я би змінила трішки формулу, тому що ви знаєте, що тут а, є такі цяточки, але я кинула блиск у гарячу воду і, в принципі, все пройшло. Тому це такий лайфхак для вас — зробити гарячу ванночку для блиску, якщо він у вас є, і якщо там є цяточки, тому що це не просто такі крупинки, а вони утворюються за рахунок того, що масло, напевно, ши, якесь тверде масло, воно кристалізується і стається, ну, стає у тверду форму, тобто воно раніше було рідкої формі, а потім стає у тверду. Тому можете спробувати. Далі ми перемістились на кухню, я п'ю водичку і зараз буду робити собі каву. Я обожнюю робити каву саме у ось такій ручній кавоварці, тому що Я б назвала це навіть своїм хобі. Багато хто, хто мене знає, знає, що я обожнюю просто готувати каву і не просто натиснути на кнопочку, а щось там робити. Також я обожнюю готувати не тільки каву, а і матчу. Недавно цим зайнялась. А також, можливо, у наступному відео покажу вам, як я готую матчу. До речі, кава в мене сьогодні буде непроста. Я недавно була в T K Maxx. Це такий стоковий магазин у Англії. До речі, хто не знає, я проживаю в Англії, в Лондоні. А, я була в T K Maxx і знайшла ось таку каву. А, вона йде із смаком додатковим Irish Cream. Це як а, ірландський крем, щось типу схоже на Бейліс, але, звичайно, безалкогольне. Тобто це тільки нотки в каві, це не сам, це не самий смак, а це тільки нотки. Я вже її куштувала, вона мені дуже сподобалась. Вартувала вона п'ять фунтів, на гривні це приблизно десь двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень. І для приготування кави в мене є ось такі пітчери. Це milk pitcher, це пітчер для того, щоб збивати молочко. У мене теж тут є такий капучинатор міні в кавовій машинці. І ось такий пітчер – це саме для того, щоб готувати еспресо. Я зазвичай готую собі капучино або латте. Інколи можу приготувати просто еспресо або американо, але це буває вкрай рідко. Молоко, я, до речі, обожнюю oat, це вівсяне молоко. Раніше я його не сприймала. Раніше, ще коли я жила в Україні, я пила завжди або звичайне коров'яче молоко, або, можливо, кокосове, мигдальне. Найбільше мені, напевно, подобалось кокосове, тому що воно там зовсім інше, не таке, як тут в Англії. А тут в Англії майже всі п'ють на oat milk, і мені здається, що це дуже смачно. Хто пробував, напишіть, будь ласка, як вам, тому що мені набагато більше смакує. А коли я пробую каву із звичайним молоком, мені просто настільки віддає молоком, я не розумію, чи це в мене просто вже присмак збився після того, як я почала пити вівсяне молоко, чи воно і насправді таке, або, можливо, тут в Англії якесь коров'яче молоко не таке, як в Україні. Зараз буду взбивати, але це буде дуже гучно. До речі, дуже важливо молоко не перезбити, тому що потім воно не буде дуже гарно тримати піну і в загальному не буде смачна кава. Від цього багато чого залежить. Далі я зробила ось таку таблетку із кави і буду її сюди ставити для того, щоб отримати еспресо. До речі, якщо я не помиляюсь, то мені здається, еспресо має бути не більше, ніж сорок мілілітрів. Ви мене можете виправити, якщо що. А, але мені здається, що це оптимально.
Молоко трішечки занадто багато бульбашок має, це означає, що я занадто швидко а, підняла його. Але, <laughs> я думаю, це не страшно. Ось так виглядає сьогодні мій сніданок. Тут у мене паста в томатному соусі, сосиски смажені в аерфрайері, авокадо, помідорки чері, перець. І це галета із черешнями. Я вчора її готувала. До речі, дуже-дуже смачна вийшла. Якщо вам цікаво, то залишу рецепт. У мене, до речі, зараз через півгодинки буде урок англійської. В мене викладачка з України, і ми з нею навчаємось онлайн приблизно десь два рази в тиждень. Зараз мені обов'язково потрібно підтягувати англійську, тому що це необхідно, як мінімум, для мого кар'єрного зросту в Англії, для саморозвитку. І я не скажу, що мені це дуже-дуже цікаво, але я розумію, що мені це потрібно, тому я зараз стараюсь два дні на тиждень вивчати англійську мову, наскільки це можливо. І хочу зробити легенький макіяж, як бачите, тому що я тут от понадавлювала вчора ввечері, в мене трішки запалення і червоні плями, ну, типу, червоні прищики, знаєте, після того, коли давиш. Нікому не рекомендую так робити, але я, на жаль, так зробила. До речі, консилер в мене Tower двадцять вісім, він прям дуже крутий, він прям класно зволожується, як консилер сироватка. Він і зволожує, і гарно перекриває, тому, дівчата, можете спробувати, дуже рекомендую. У мене відтінок B H, це прям, мені здається, самий-самий світлий, який є. Сьогодні я знімаю свій перший влог в житті, і, напевно, буде доречним запитання, чому я вирішила це зробити. Насправді, я багато разів пробувала щось починати, так само, як в Інстаграмі, так і в Тіктоці, тому що мені це цікаво, я дуже люблю щось знімати, монтувати, придумувати якісь цікаві креативні ідеї. І насправді мені дуже подобаються влоги, тому що останнім часом я почала їх дуже часто дивитись. Наприклад, зранку, коли я кудись збираюсь, там роблю собі каву, снідаю, фарбуюсь, я дивлюсь влоги, і мені це дає прям заряд енергії на цілий день, тому що я дивлюсь тільки тих людей, які вони мені цікаві. І це насправді дуже круто, і рекомендую вам також так спробувати. Звичайно ж, я подумала, чому б мені не спробувати, чим я гірша за них. Правда, в мене, звичайно, немає професійної камери. Зараз я знімаю це відео на iPhone шістнадцять Pro Max, Але я не знаю, як це буде саме на YouTube виглядати. Але коли я дивлюся відеогалереї, мені, в принципі, подобається якість. Звичайно, якщо це для мене стане а, прям невід'ємною частиною мого життя, я, звичайно, планую купити якусь там невеличку камеру. І якщо ви мене підтримуєте, то мені буде просто надзвичайно приємно. Я думаю, ви розумієте, наскільки велику роль відіграє підтримка. Як мінімум, це лайк, якийсь коментар. А ви можете в мене будь-що запитати. До речі, ви можете в мене запитати на рахунок макіяжу, тому що я професійний візажист і займаюся цим. Можливо, зараз по цьому макіяжу непомітно, тому що я фарбуюсь без дзеркала, але будьте певні, що я вам дам якусь корисну пораду. Ну ось мій швидкий макіяж і готовий. Насправді я витратила на нього дуже мало часу, щось близько, можливо, сім-вісім хвилин. А настрій просто вау, тому що, ну подивіться, це вдосконалена версія мене. І я не тільки як візажист, а й як дівчина вважаю, що макіяж він дійсно додає впевненості. Звичайно, в кожного своя думка, і дівчата, які взагалі не носять макіяж, і це нормально, тому що вони так себе сприймають. Для мене макіяж – це про якусь ранкову медитацію, це про те, щоб зробити кращу версію себе. І мені насправді це дуже подобається, і я себе відчуваю набагато впевненіше, коли я із макіяжем, навіть якщо він просто якийсь такий легенький. А зараз я вже буду йти переодягатись, тому що я досі в піжамі ходжу, і буду йти на урок по англійській. У мене вже закінчився урок з англійської. Дивіться, до речі, що ми такого цікавого розбирали. Бачите, тут наші відомі люди українські. Тут в мене є ось такий зошит, я собі записую те, що мені необхідно. І, до речі, цілий урок у мене горіла ось така от красива свічечка. Я люблю, коли вона дає такий приємний аромат і класну атмосферу. Привіт, Анастасія.
На цьому можна закінчити.
Да. Анастасія, як вам матча?
Дуже смачна. Я дуже люблю матчу.
Анастасія, як вам ваші брови?
Ще краще.
Брови супер, я вважаю.
Брови супер. Можна додому.
Все, без коментарів. Так, я вже закінчила працювати із клієнтами, як бачите, одягнулась і зараз буду їхати на Стратфорд. Це такий район в Лондоні, там, де є великий шопінг-центр, він називається Westfield. І там дуже-дуже багато всього, а ще там дуже багато людей. Сьогодні хочу вам показати дещо, що там є. Ось такі парфуми нанесу. Це в мене Miss Dior Eau de Parfum, напевно, правильно вимовила. А, вони дуже класно тримаються, вони такі достатньо різкі, але мені дуже подобається цей запах. Бачите, я сьогодні вся така рожева. Кіт в мене сьогодні рожевий настрій. Все, буду їхати і покажу вам, що там є. У нас тут
Якісь ремонтні роботи. Thank you.
You're welcome.
Отак от мені відкрили дорогу. Так, я йду на автобусну зупинку і зараз вам покажу, як буду їхати на червоному автобусі. Ось, до речі, і мій автобус під'їжджає. Мені треба його зупинити і потім зайти всередину. Мені треба розплатитись, тому побачимось там.
Three oh eight to Clapham Forward.
Я дуже не люблю підніматись на них, тому що вони їдуть просто необережно, і це дуже важко. Так, я на другому поверсі автобуса. Зараз вам покажу, як це виглядає. Ну ось, в принципі, як я вам і казала, тут дуже багато людей. Ось там Lush, Intimissimi. Людей дуже багато. Просто в який би день я сюди не прийшла, в який час я би сюди не прийшла, тут завжди дуже багато людей. І, до речі, ось так знімати на телефон – це не найкраща ідея, тому що в Лондоні крадуть телефони прямо з рук і ніхто нікого не боїться. А, напевно, кожної секунди крадуть телефони в Лондоні. А, ну, окей, я вам все одно постараюсь дещо показати. Ну, це, напевно, рай кожної дівчини. Просто подивіться, скільки тут всього. Victoria's Secret. Звичайно, я стараюсь знімати так, щоб людей не було видно, тому що мені не потрібні ці проблеми і взагалі я не хочу комусь дискомфорт приносити. Подивіться, який вибір. Можливо, мені стати байером <laughs> і надсилати в Україну Victoria's Secret. До речі, хотіла спробувати ось ці парфуми від Victoria's Secret. Мені багато хто їх рекомендував. Це Victoria's Secret Bumble Shell. Bumble Shell. Ну, англійська ще не дуже. Вони мені пахнуть якимось екзотичним фруктом. Або passion fruit, або ще щось. Ну, такі непогані, але потрібно зачекати, щоб трішки вивітрилось. Я в джі ді. Тут завжди грає дуже вайбова музичка. Це магазин із спортивним одягом і з взуттям.
Ну, вибір взуття тут, звичайно, вау. О, дивіться, які прикольні. New Balance. Так, тут є вартість сто шістдесят фунтів. Excuse me? Ну та, вони гарні, але не на сто шістдесят фунтів. О, до речі, це взуття, воно зараз дуже-дуже популярне. сто сорок фунтів. В них ходять якісь а, дуже-дуже багаті люди. Ви в курсі цієї теми чи ні? Так. Ми досі в джі ді. Ми шукаємо. Так, Юна, декілька слів для влогу.
Е, що сказати? Так, на українській кажу.
Давай.
Цей парфюм дуже.
Дуже гарний, дуже гарний.
Дуже. Я просто дуже, дуже гарний. Дуже жіночий.
Да, от бачите, я уже за одну хвилину продала ці парфуми.
Реально. Реально, кстати.
Все-таки Юна купила ці, ці парфуми, Bombshell, да, називаються.
Да, бомжа.
І, кстати, вони вартували, скільки тут є? Прайс?
Прайс. шістдесят п'ять фунтів.
шістдесят п'ять фунтів, але там була акція, і ось цей лосьйон за двадцять шість фунтів вийшов за чотири фунта. Да, чотири.
За три.
За три?
За три фунта лосьон. двести миллилитров.
Як за три, якщо ти шістдесят дев'ять заплатила?
шестьдесят девять я заплатила?
Да.
четыре.
Да, за чотири фунти. Така от акція. Не знаємо, скільки триває, тому йдіть у Victoria's Secret.
Да.
Всім пока. Я вже в Бершці, і тут мені приглянулася ось така розова міленька сумочка, подивіться. Вона така міні, міні-формат. І вартує вона двадцять євро. А чому тут у євро, <laughs> якщо я в Лондоні? А двадцять два фунт? В смислі? двадцять євро і двадцять два фунта. Я щось не зрозуміла. Виглядає вона, до речі, схожа на Келлі, да? Ерме Келлі. Тут, до речі, я ще знайшла, що є різні кольори. Прикольно. Ну, розова мені найбільше подобається, а вам? Так, ну в мене є вже багато сумочок, але подивіться просто. Вона в тон до моєї сорочки. Ну, я думаю, я купляти не буду. Але вона прикольна. До речі, тут я знайшла онлайн-повернення. Тут можна повернути те, що вам не підійшло. Тут потрібно упакувати у такий от пакетик, <laughs> як мішок, а, і наклеїти якусь наклейку. Там, я думаю, вам це все на пошту скидають. І вставляєте сюди.
І ось так повертаєте. І вам, напевно, повернуть кошти за це. І, звичайно, оплата онлайн. Тут можете підходити, самостійно знімати ось ці магнітики, самостійно оплачувати, там обирати якийсь пакетик, тут кидати вішалки і все. А ось пакети тут. О, до речі, якийсь новий дизайн пакетиків. Я зайшла в просто мій улюблений магазин в цьому шопінг-центрі. І це, звичайно, SEPHORA. Хочу зараз вам показати новинки, які я знайшла. Перше, це новий mist від Sol de Janeiro. Ось такий він, я його вже понюхала. Він насправді дуже-дуже солодкий, але мені подобається. Тут ноти ванілі і розовий перець. Та, він такий приторний чуть. Я думаю, ви всі знаєте, ось цей шістдесят другий, це фісташка і солона карамель. Дуже-дуже сильно рекомендую спробувати ось ці батери, чи це блиски, навіть не знаю, як це назвати, від Laneige. Це просто вау. Я думаю, всі знають ось таку популярну маску від Laneige, а вони випустили, чи це блиски, чи що це. Ну, текстура просто неймовірна. Бальзам, та? Балм. Текстура просто неймовірна. Всім рекомендую спробувати. Тут є багато різних відтінків, багато різних смаків, <laughs> можна сказати. Вони на смак теж приємні. Я собі вже замовила, мені їде трішечки дешевше, тому що тут вони по шістнадцять фунтів. А є ось такі, напевно, трішки більші за вісімнадцять п'ятдесят. Далі я помітила, що у Rare Beauty бренд Селеночки Гомес випустили ось такі блиски. Виглядають дуже гарно і з таким красивим шиммером. Просто вау. О, мені подобається ось такий колір. Просто подивіться, як переливається. Oh my gosh. Давайте зараз нанесу на руку і покажу. Ну, просто подивіться на це. Мої фаворити — це перший та другий. Виглядають просто неймовірно. У кого буде можливість зайти в Sephora потестити, обов'язково приходьте, тому що це просто вау. До речі, у нас в Sephora є ось такий стенд Hot on Social Media. Це типу прям популярні продукти в соціальних мережах. В основному це TikTok або теж YouTube. Клас. Тут у нас Bioma. Ой, я, до речі, не пробувала ще S P F від Bioma. Такий е, якийсь спрей. І, до речі, навіть не знаю. Напевно, я не так сильно сиджу в TikTok. S P F п'ятдесят теж. Ось цей спрейчик знаю. Summer Fridays — це блиски для губ. Клас.
Drunk Elephant бронзер. Чула про нього не найкращі відгуки, до речі. Так, далі. О, Summer Fridays, тут є такі румяшки. Прикольно. О, до речі, пензлик. Подивіться, який пензлик прикольний. Скільки він вартує? Незрозуміло. До речі, пензлик реально дуже прикольний. Він уже такий брудний. Це мені не подобається, звичайно, в Сефорі.
Я вже приїхала додому, у нас вже вечір. Я повечеряла, пішла в душ, зробила ще деякі свої справи. Зараз буду змивати макіяж, потім моє обличчя. І, в принципі, на сьогодні все. А ні, мені ще потрібно там доробити деякі справи онлайн, потрібно скласти контент-план, а потрібно ще, можливо, домонтувати відео. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, тому що потрібно подивитись у записник. А зараз я змиваю макіяж ось такою міцеляркою від Simple. Я раніше користувалась не міцелярною водою, а гідрофільною олією. Але після того, як я проконсультувалась із косметологом, дерматологом, вона мені сказала, що мені краще використовувати міцелярку, аніж гідрофільну олію, тому що гідрофільна олія може сильніше подразнювати шкіру. Чому я була, звичайно, здивована, тому що я на протязі декількох років використовувала гідрофільну олію. До речі, дівчата, пам'ятайте, що змивати макіяж обов'язково ввечері, тобто не лягати із ним спати, так? І не тільки макіяж необхідно знімати міцелярною водою, а і ес пе еф. Якщо ви використовували вранці ес пе еф, вам обов'язково ввечері потрібно змити його або міцелярною водою, або гідрофільною олією, тому що це може повпливати на якість вашої шкіри. І на ось такій ноті ми будемо завершувати з вами сьогоднішній влог. Я дуже класно провела час, якщо чесно, мені це було не важко, не напряжно, тому що я просто ділилася своїми думками. І, як там кажуть, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, а нажимайте на кнопочку сповіщення. Я ще не навчилась це говорити. <laughs> Тому всім па-па!